У відкритті та освяченні майданчика взяли участь представники влади, духовенства, а також молодь та громадськість міста. У урочистій події брав участь заступник голови Івано-Франківської О Д А Роман Іваницький, який зауважив, що за останній рік парк все більше облагороджується та оновлюється.
Протягом уже більше ніж року змінюється сам міський парк міста Надвірне. Що тут було і що є станом на сьогодні практично за один рік. І в зв'язку з тим друга причина. Причина подякувати за добру злагоджену роботу міської районної влади, які спільно, разом не сварючись, втілюють в життя проекти, проекти, які покликані для того, щоб надвірнянцям було і цікавіше, і веселіше. І третя, найосновніша причина – це, звичайно, відкриття скейт-парку.
Багато добрих слів прозвучало від представників Надвірнянської районної ради та Надвірнянської районної державної адміністрації, які, розділяючи радість свята з молоддю, згадали і свою молодість та висловили впевненість, що сучасна молодь обере здоровий спосіб життя та віддасть перевагу спорту.
Виявляється, скейтборд, тобто дощечка на колесах, це ще культивувалося в вісімдесятих роках. Це така колись була держава Радянський Союз, молодь, звичайно, вже не пам'ятає того. Але попри людей мого покоління, воно якось пройшло рядом і ми навіть не зауважили. І коли ми спостерігали виступи оцих молодих хлопців, дівчат на Майдані Шевченка, ви знаєте, ну, заздрив, ну і трошки з острахом дивився, бо такі виробляли трюки, що, напевно, все-таки в голові не вкладається. І тому я хочу побажати молодим людям, щоб оцей майданчик став дійсно центром здорового способу життя.
Що хочеться побажати, щоб отут ви демонстрували моду, новий стиль життя, здоровий стиль життя, щоб напроти та площадка, яка продає пиво, все решта, була, будемо казати так, завидувала вам, що ви тут збираєтесь, а не там.
Про потребу спорудження скейт-парку в місті та втілення цього задуму в реальність розповів надвірнянський міський голова Зіновій Андрійович.
Вивчивши детально шлях реалізації, починаючи від проектно-кошторисної документації, закінчуючи реальним втіленням і відкриття сьогодні, двадцять сьомого жовтня дві тисячі тринадцятого року, цього молодіжного, креативного, сучасного скейт-парку, ми реально показали, як треба працювати, окрім тих проблем, які є на території нашого міста, і реально втілювати в життя. Скажу, що завдання, пріоритетним завданням концепції органів місцевого самоврядування на території нашого міста є забезпечення належних умов фінансової, матеріально-технічної бази для того, щоб саме такі парки і елементи таких скейт-парків відкривалися у кожному місті і в кожному населеному пункті.
Так, дійсно, скейтбордінг останнім часом активно розвивається, з'являється чимало його прихильників від школярів молодшого шкільного віку до старших підлітків. На підтвердження цієї думки справжнє спортивне шоу влаштували кращі скейтбордисти міста, подарувавши своїм прихильникам фірмові трюки. Всеволод Киселевський, Ігор Клюфінський, новини, телеканал РАІ.